Привіт, мене звати Токмаков Олег, і це перше відео на моєму каналі. Я хочу вам показати, як я подорожую, як я живу зараз у прекрасному місті Копенгаген. Хоч тут дуже часто йде дощ, дуже часто така погода пасмурна, без сонця. Сьогодні нарешті вийшло сонечко, хоч трошки. Я вирішив пройтись, записати це відео та нарешті почати. Можливо, ви бачили вже мій TikTok аккаунт. Там я розповідаю, як переїхати в Данію. Якщо вам цікаво це, то ви можете перейти та дізнатися інформацію. Цілий тиждень минулий взагалі була пасмурна погода, йшов постійно дощ. Це трошки наганяє такий стан не дуже веселий, звичайно, але всі тут намагаються справлятися з цим. Навіть у самих данців бувають іноді з цим проблеми і депресії. Але осінній Копенгаген, на моє здивування, це просто щось прекрасне, тому що він такий золотий. Мені дуже це все подобається. Навіть влітку і весною, коли я тут жив, мені настільки не було приємно, напевно. Я до цього взагалі не думав, що я люблю осінь. А коли побачив Копенгаген в осінню пору, то, напевно, частинка мене закохалась все-таки в це. Щоб ви розуміли, наскільки тут швидко міняється погода. Я просто доїхав до моря, це буквально хвилин 10. Тут вже йшов дощ. Просто ось так. То сонце, то дощ, то сонце, то дощ. Тому, якщо вам цікавий такий контент, я буду вдячний вам за лайк під цим відео та підписку на мій канал. До зустрічі!